Привіт, друзі! Чергово бачимося на нашому YouTube каналі. Я Антон Цехмайструк, лікар-стоматолог Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. Сьогодні у нас актуальна стоматологічна тема, досить сучасна і важлива для багатьох пацієнтів – цирконієві коронки. Цирконій – це не лише дорогоцінний камінь, а й матеріал, який змінив сучасну стоматологію. Сьогодні поговоримо про те, чому цирконієві коронки називають новим стоматологічним стандартом, чим вони кращі за металокераміку і коли саме їх варто обирати. З нами щоразу цікаво, тому залишайтесь на каналі, додивіться відео до кінця та обов'язково залишайте вподобайку. Отож, цирконієві коронки поєднують у собі красу натурального зуба та міцність металу і при цьому повністю безпечні для людського організму. Усе більше моїх колег-стоматологів щодня працюють над відновленням зруйнованих зубів, використовуючи саме цирконієві коронки. Цирконій, який ми використовуємо в стоматології, це діоксид цирконію, сучасний керамічний матеріал. Його унікальність у тому, що він одночасно надміцний, легкий, білий, повністю сумісний із тканинами людського організму. Саме тому цей матеріал сучасні дантисти називають білим металом. Хоча це не зовсім метал. У звичайному розумінні діоксид цирконію – це високоінженерна кераміка. Такий вид кераміки і виглядає і природньо, і служить стоматологічним пацієнтам дуже довго. Простіше кажучи, цирконієва коронка – це максимально натуральний вигляд і максимальна міцність в одному сучасному стоматологічному рішенні. Цирконій настільки міцний, що витримує жувальне навантаження значно краще, ніж інші матеріали. Тому коронка з нього підходить і для передніх зубів, і для жувальних, де навантаження на зуби найбільше. Цирконієві коронки абсолютно біосумісні. Наш організм приймає цирконій ідеально. Він не викликає алергій, подразнень чи запалень ясен. Це один із найчистіших і найбезпечніших матеріалів у стоматології. Цирконієві коронки максимально імітують природність справжнього зуба. Адже цей стоматологічний матеріал напівпрозорий, він пропускає світло так само, як натуральна зубна емаль. Тому коронка виглядає максимально природньо. Під час розмови, сміху чи яскравому освітленні ніхто навіть не здогадається, що у вас це не ваш натуральний зуб, а штучно щойно з-під рук майстра-стоматолога. На відміну від металокераміки, цирконієва коронка не містить металу, тому з часом не з'являється темний ободок біля ясен. Зубний ряд матиме максимально натуральний вигляд. Цирконієві коронки фрезеруються цифровими системами CAD-CAM. Це з точністю до мікронів. Це означає ідеальне прилягання, комфорт і довгий термін служби. При правильному догляді цирконієві коронки служать 15-20 років, або ж навіть і більше. Цей матеріал гарантує довговічність.
Кому ж зі стоматологічних пацієнтів варто обирати саме цирконієві коронки? Це однозначно варіант для запитів на ідеальну естетику посмішки і білизну та природній вигляд. Крім того, якщо вам встановили зубні імпланти, то цирконієві коронки з дентальними імплантантами ідеально поєднуються. Для значно пошкоджених жувальних зубів цирконієві коронки – ідеальний варіант стоматологічної реставрації, адже витримують максимальне навантаження при жуванні. Цирконієві коронки – це завжди універсальний і надійний варіант для відновлення посмішки. Сучасна стоматологія працює із цирконієвими коронками із мінімальним втручанням людини. На початковому етапі ми проводимо 3D-сканування за допомогою інтраорального сканера. Ми отримуємо точну цифрову модель майбутнього зуба. Далі ми створюємо модель вашої майбутньої коронки у спеціальній програмі. Визначаємо ідеальну форму, розмір та прозорість так, щоб вона гармонійно виглядала саме у вашій посмішці. Пізніше комп'ютер з ювелірною точністю вирізає коронку з цирконієвого блоку. Пізніше цирконієва коронка проходить синтеризацію при температурі понад 1500 градусів, і це як наслідок стає дуже-дуже міцною. І на завершення техніки додають природній колір, прозорість і блиск коронці. Усі ці етапи разом дають результат, який виглядає як ваш власний природній зуб. І навіть сучасний вигляд та функціональність цирконієвих коронок – це ще не вершина стоматологічних можливостей. Вже зараз спеціалісти тестують можливість 3D-друку цирконіїв. Техніки працюють над удосконаленням флуоресценції, тобто ваші майбутні коронки виглядають білими навіть під ультрафіолетом. Отож, посмішка майбутнього матиме і справді неймовірно привабливий вигляд. Цирконієві коронки – це технологічний, естетичний і довговічний спосіб повернути вашим зубам ідеальний вигляд. Це коронки, які виглядають як ваші власні зуби, тільки трошки краще. У сучасній стоматології цирконій став матеріалом номер 1. І якщо вам потрібна надійна, красива і довговічна реставрація, це безперечно правильний вибір. Спеціалісти Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука – справжні професіонали в роботі із цирконієвими коронками. Тому по ультрасучасній реставрації можете звертатися до нас. До зустрічі у наступних подкастах, а також у моєму робочому кріслі стоматолога. Все. Бувайте здорові!